Подобається? Все, ходімо в магазин.
So what you talk?
Приїхали в Green Hill. Це такий європейський магазин, де можна купити гречку, творог. Ну, сметану і так можна в Костку взяти.
But there's so many vegetables.
Ну, коротше, щось, що ви любите з Європи.
But strawberry not a vegetable.
Олівка, зайчик. Зайчик. Easter ears, да? Easter ears?
Hey, you really like what I Bunny.
<laughs> Окей. Easter Bunny. We will be closed Sunday.
We still bunny yes.
В неділю магазин буде зачинений.
Easter ears. What are you waiting for?
Як завжди, тут реклама везде.
We do.
Все, що хочеш. Гречечка на развес, кому треба. Овочі, фрукти, ну, коротше, все як обично. Сімочки, до речі, можна купити, якщо ви полюбляєте. Ліки. Доця, не треба, не треба, don't touch. Don't touch. Ходімо. Боже, чого я сюди приїхала? А, мені треба сметана. Ой, господи, майонез. М. Так, ходімо, візьмемо майонез і сирочок для тата. Бонжур. Мені колись, колись подобався бонжур. Тут є ще сухарики на будь-який смак. Я таке вже не беру сімочки. Олівка, що сталося? Ігрушку? Ну ми подивимось кіндер якийсь. А я з'їм, <laughs> я з'їм шоколад, а дівчата візьмуть собі іграшку. Там ще є кефірчик, до речі, на кефірчик теж треба подивитись. Ковбаски різні. Квашені помідорчики. Так, сирочок ось у нас тут. Так, з підшарками, з помідором, з паприкою, з лососем, з чесночком. Давайте ще візьмемо. Три вистачить, правда? Тільки візьмемо майонез, добре? Ось цей торчин сімдесят два відсотки. І все. В принципі, нам більше нічого не треба. Але тут ще... До речі, а може візьмемо блінчиків? Млинців хочете? Ми брали, брали минулого разу, вони вже готові, просто заморожені. І підігріваєш їх в мікрохвильовці, і все. Блінчики в тебе вже готові. Де вони? Вот, млинці солодкі. Хочеш? І може кефір? Кефір. Треба кефір? Хочеш, да? Давай.
Ну, добре. Ще б знайти з такою жирністю, яка мені підходить. Тут же ж не видно, яка жирність.
Ой, ой, ой.
От бачу ось цей два відсотки. Canadian. Боже, а для чого вони такі різні? Олівка каже, я втомилася, не хочу ходити.
Я втомилась ходить.
Amish Farm. Може такий взяти.
Я втомилась
Потримаєш? Це я пообіцяла ще сьогодні дівчаткам ice cream один на двох. Інколи можна. Тим паче з такою спекою. А, ще кіндер я їм хотіла взяти, господі. Щось я їм наобіцяла. Ну, не кіндер, а іграшку. Тут раніше продавалися якісь іграшки, але я їх вже не бачу. І це є такі, такі е, книжки є. Множення і ділення, букви, водяні розкраски. Купляла їм.
Excuse me, дай нам ice cream.
Excuse me. Давай. Що, витратили ми двадцять сімдесят чотири. Ще взяли два морозива. Ну, як ви знаєте, я навіть не можу сказати, що ціни виросли. Я от останній раз куплялася в Костку, заплатила сто п'ятдесят доларів. Я й до того платила сто п'ятдесят доларів. Звісно, якщо понабирати куча, знаєте, зайвих продуктів, некорисних, які не треба, <clears throat> то може бути більше. А так як в мене чітко є просто список, він в мене в голові, <laughs> а, продуктів, які треба купити, то так набагато краще. Набагато легше витратити менше коштів. Ось так. Е, Тільки що ми стояли тут на переїзді, і поїхав поїзд, який прямує, якщо я не помиляюсь, з Нью-Йорку в Майамі. Він такий проїхав, такий довгий-довгий. Скоро знову відкриємо. Не відкриємо сезон басейну, ми його вже відкрили. Але будемо ходити на басейн, бо на нас повертається тепла, спекотна погода. Будемо відпочивати. Можливо, навіть коли діти будуть в школі, в садочку, я буду сюди приходити сама. Але це не точно. Поки я хворію, ми з дівчатами так розмальовуємо. Я їм постругала всі карандаші.
Па, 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 пі, па, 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 пі.
Бачите, які гостренькі. Ой. Тільки не відкривай, доці, щоб воно не повипадало, добре? Поки Ніколь дивиться мультики, а Олівка ще в садочку, я вам покажу, що я отримала з iHerb. Тут мої вітаміни, як обіцяли, вісімнадцятого числа вони до мене прийшли. Я вам зараз покажу, у мене тут виставка ціла. Хоча я знаю, що їх треба ховати, але поки як є. Так, тут у мене таурін. Він для печінки. Його треба пити мінімум два рази на день. Per serving. Ось, і з завтрашнього дня, власне, я буду починати вже свій протокол, який мені допоміг скласти чат джі пі ті. Це дивно, а може в сучасних реаліях і не дивно. Тому з завтрашнього дня я починаю новий протокол. Далі в мене вітамін Д три. Тут мають бути капсули. Зараз перевіримо, як що ж таке капсули, так і є.
І тут скільки в нас? Дві тисячі. Тому що в мене ось такий вітамін. Д три тут тисяча. А тут вже дві тисячі. Бачите, двадцять п'ять, п'ятдесят. Так, далі. Вітамін Б дванадцять. То, чого мені не вистачало, в мене є де тут комплекс вітаміну Б. А, вже закінчується, до речі, да? Чотири штуки залишилось. І вітамін Б дванадцять. Теж треба його відкрити, подивитись на нього. Та що ж таке? Ледве відкрила ножицями. Так. Та що ж таке? Коротше, ладно, потім. Такі масюськи, малесенькі. І магній гліцинат. сто вісімдесят таблеток. В мене є який магній? В мене є ось такий магній. Тут теж, до речі, а ні, ну тут половина ще банки, але буду починати пити цей. І покажу вам свою колекцію. Так, значить, тут в мене нове замовлення, те, що мені з завтрашнього дня. Ну, магній вже сьогодні можна починати пити, таурін. Чи я буду сьогодні а, вечеряти? Я не впевнена, що я буду сьогодні нормально вечеряти, щоб випити таурін. Вітамін Д, це вже точно завтра, вітамін Б. Тут в мене магній, цинк. Мені, враховуючи те, що я хворію, і навіть без цього мені теж треба пити цинк, вітамін Б. Чотири таблетки, треба їх закінчити вже. Вітамін С. Не те, щоб недостача, коротше, його теж треба пити з усіма цими таблетками. І тим паче, що я зараз хворію. Потім вітамін Д. У мене тут менше, ніж півбанки залишилось. Тут взагалі чотириста п'ятдесят софтджел. А я тут скільки купила? дев'яносто. Ну, коротше, нормально. І омега три теж треба пити. Коротше, треба придумати, вигадати, куди це все поставити, тому що його не можна на сонячне світло. І, в принципі, тут немає такого світла, і сонця прямого тут немає. Але все одно це якось гарненько так розставити. І я хочу ось десь тут причепити таку таблицю собі, щоб не то, що навіть не забувати, а просто не думати, що коли треба пити. Подивився на годинник, подивився там, що я там зараз п'ю, там каву, або в мене зараз ланч, випила собі необхідні таблетки, тому що деякі вітаміни не можна поєднувати між собою. Коротше, треба, щоб була система. Ох, як ви розумієте, голос до мене не те, що повернувся, не повернувся. Іноді мені набагато легше розмовляти пошепки, ніж намагатись голосно щось сказати, тому що коли я намагаюсь говорити голосно, я ще тихіше говорю. Коротше, як виявилось, завтра в школі також вихідний. Хоча я, блін, шукала повсюди, я дивилась, переглядала той календар шкільний, я передивлялась свята. Ніде не було написано, що в п'ятницю вихідний у школі. В садочку нам сказали одразу, ще, ще на минулому тижні, нам, по-моєму, написали. Ну, коротше, Не так важливо, тому що все одно Олівка завтра буде вдома, післязавтра приїжджає чоловік, і нарешті мені буде допомога. Так що, якщо чесно, я вже дуже-дуже втомилась. У мене, знаєте, ось ці дні, що я зараз хворію, в мене така жалість до себе, ой, що в мене немає допомоги, що в мене якісь навіть такі, знаєте, а, я не назву це панічними атаками, ні. Просто в мене буває така паніка, я думаю, боже, якщо зі мною щось станеться, що буде з дітьми? Я ж тут сама, в мене нікого немає. Ну, якби в мене є там друзі, але все одно це не можна, знаєш, так сказати, що прям я від чого, від, від цього факту відчувала себе спокійно. Я думаю, боже, а як там, а як там діти? Коротше, в мене реально якісь там шарики за ролики, я не знаю, можливо, мені <clears throat> варто подивитись на життя більш позитивно. А чого я постійно вниз дивлюсь? <laughs> Ви ж тут. Але да, коротше, щось я трошки здаю позиції і зачасту в мене таке буває перед тим, як приїжджає чоловік, тому що я ось за, за, три, за ці три тижні я дуже втомлююсь, тому що все на мені. Я знаю, що я не єдина така жінка, але я, знаєте, я підтримаю взагалі мам, в принципі, мам, неважливо там, чи вони роблять все самі, чи в них є допомога, тому що це велика, велика і тяжка робота бути мамою. І в мене ось, коли перед приїздом чоловіка, в мене наступає така, знаєте, я впадаю, падаю в пропасть. В мене починається жалість до себе, я втомлена, я не маю сили, мені важко, і, коротше, я починаю це себе накручувати трошки. Ну, знаєте, сьогодні вже якось так плюс-мінус. А, в принципі, мені нормально, і плюс я погано сплю ночами через те, що мені погано, тавтологія якась вийшла. Коротше, ось так. Буду я, напевно, закінчувати цей влог. Не планувала його взагалі його випускати. Знаєте, і через це, до речі, в мене і ось ці качелі починаються з Ютубом, тому що я думаю, кому це надо? <laughs> Потім я думаю, так, я сама собі дала просто таку настанову, що я це роблю. В незалежності від того, там, скільки в мене переглядів, я ось вирішила для себе, що я це буду робити і все. От як ви знаєте, така самодисципліна. От, от я повинна це робити, і а, я помічаю це за собою, тому що е, коли ти в чомусь одному є дисциплінований, то, в принципі, підключити щось інше і в якихось інших сферах ти також стаєш більш дисциплінованим. Тому що в мене, наприклад, є така фішка, що я не лягаю спати, якщо в мене брудний посуд. Тобто можуть бути розкидані там іграшки, ну, умовно, але посуд має бути по-любому чистий. Ну, не чистий, хай він переться там в посудомийній машині, але зранку, коли я прокидаюсь, посуд має бути чистим. І все, і це точка. І це не залежить від того, чи я втомлена, чи я хворію, чи я була зайнята, чи є в мене настрій, чи нема в мене настрою, чи що я робила, чи в мене був якийсь дуже, дуже насичений день, і я, ми там приїхали пізно додому, в мене вже немає сил, я все одно це роблю. Це база, від якої я не відходжу ніколи. І те, що стосується, да, дітей, там, дітей покупати, почистити їм зуби, там, е, покласти їх спати. Ну, іноді я буваю з тим, щоб читати на ніч. Ось цим я іноді буваю халтурю, тому що я теж втомлююсь і я кажу: дівчата, ну давайте ви самі почитаєте. Хоча, з іншої сторони, я думаю, що це навпаки, треба це робити, знаєте, тому що я хочу, щоб вони читали. Я і сама читаю. Почала, до речі, нову книжку, ну таку, типа, як це називається, господі, така драма. А, називається «Шопоголік у Нью-Йорку». Ну, щось мені про Нью-Йорк захотілося почитати. І тому я дуже хочу, щоб мої діти читали. І я навіть радію, коли вони мене просять, щоб я їм читала. Хоча я цього не хочу, я хочу відпочивати і просто лежати, пити чай. А вони в мене просто так тут клюють: мама, читай, мама, читай, мама, читай. Я думаю, ну, це все ж таки плюс, як мені здається. Так, все. Я сказала, що я закінчую відео і починаю говорити, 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 точніше продовжую. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви тут зі мною. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!